Всім привіт, друзі! З вами знову я, Назар. Сьогодні ми знову будемо будувати базу, але чуть-чуть іншого виду. Ось я вже теж, як завжди, буду підхаплювати і підхопив нам фундамент. Зараз будуть будуватися стіни, потім декорації для оцих штук, щоб можна було розслідувати різні досліди, і кістки динозаврів. Що ж, я вже добудував наші стіни. Далі буде ось тут іти, буде штука, щоб робити, щоб можна було іслідувати речі. Тут буде вхід і тут буде далі міні-шахта, щоб добувати різні руди і їх іслідувати. І, до речі, у нас тут далі, бо отут у нас буде йти річка далі. Потім все побачите. Далі я буду добудовувати нашу шахту, бо, напевно, буде второй этаж, або буде башта. Ось наші кроватки. Декорації зробив, зробив стінку. Далі будемо іще розставляти чудиків і безголових демонів, але вони будуть не безголовими, а будуть з головами, але іншими. Я вже все добудував. Залишилося тільки поставити чудиків і добудувати другий поверх. Все, другий поверх я добудував. Залишилося тільки розставити наших чудиків. Нарешті я добудував нашу базу. Зараз я її покажу вам з усіх боків. Перший бік, другий бік, звісно, перед. Ну що ж, ставте лайкосики, підписуйтеся на мій канал і до нових зустрічей!